Всім привіт, всім доброго здоров'я. Сьогодні п'ятнадцяте лютого і настав час будити наших бджілок. Будемо ставити, як завжди, утеплення. Ну, зараз я скоренько покажу, як ми це робимо. І пройдемось так по всій пасіці. Зараз на цій донорській пасіці і потім підемо, глянемо, що там у серпневих відводках, матковідна пасіка. І, можливо, покажемо ще альпійський вулик. Хто пам'ятає, хто слідкує за каналом, на прикладі цього вулика я показував, як я утеплюю, і показував у випадку біди, коли ми не обробили добре від кліща і кліщ пішов в зиму, можна обробити зимою бджоли від кліща. Оцю сім'ю, на прикладі цієї сім'ї, хоч, хоч вона була здорова, я показував, що можливий варіант обробки від кліща в холодний час. Зараз подивимося, що в нас з сімейкою. Отака сімейка, українська рамка. Бджілки так у нас сидять. Сидять ще далеко. Піднімаються зараз доверху і будемо ставити в утеплення. Закриваємо, ставимо назад цю сукнинку. Гарно. Зараз по порядку. Сонечко присвітило. Пообіцяли на днях, що буде потепління і, можливо, буде обліт у нас. Для мене це, мене точніше, це не радує, але що зробиш із погодою, не поспориш. Значить що, ми поклали отакий зараз коцик. Це достатньо, є тепла заставна, була сукнинка, додали коцик. Оце буде утеплення. Так, цю бджілку нагонимо. Так. Йдемо десь, щоб не все підряд, а так через раз. Давай сюди. Десь тут, а десь там. Знову ж таки, була сукнинка в нас і холстик. Отак бджілка сидить, показую. Вона глибоко, тут от ще глибше, тут ще глибше. З цього боку, може боку покажи, є різкість.
Зараз різкість не видно.
Ну. Сидить тихенько, гарно муркає. Ставимо назад сукнинку і отаке от утеплення. Цього достатньо. Так що по порядку, давай. По порядку візьмемо. Дивимося, що тут у нас. Забираємо сукнинку, бджілка зверху якась. О, ну тут взагалі, не знаю, ну присвітить, зараз я візьму, присвічу трошки, може. Де бджілка сидить? А ну. От бджілка сидить. Видно? А ну з цього боку, з краю показуй тут. Де трохи видно.
Різкість трохи погана.
О, а ну, отаким чином, де є світло.
Ну, менше з тим.
Ну, головне, що чути.
Менше, менше з тим. Чути гарно, муркає. Де став внизу? Ой, не так поставив. Бачите? Значить, ставимо хвостик. Поставили хвостик. Цю штучку, ну і зверху утеплення. Без стимуляторів, без всяких примочок, без блінчиків. Хто дивився і знає, у нас був міжнародний з'їзд селекціонерів матководів. І була така можливість заїхати на пасіку пана Хоми Юрія Юрійовича. І в нього пасіка зазвичай на даданівську рамку, в нього більше як шістсот сімей. І він також зимує, так як і я, без утеплення. Ніякого утеплення, тим більше ще є сітчате дно. Бджола сидить внизу. Тільки деяка, я там виставлю там ролик, хто бачив, хто не бачив, не знаю. І бджілка сидить майже вся внизу, до задньої стінки взагалі ще не підходила, без утеплення, так я кажу, ніяких подушок, нічого там немає. От, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Шість рамочок. Сьома. Цю може треба буде забрати. Та ні, тут теж є. От бачу, є тут. От. Це наша Карпаточка. Ставимо назад. Так що даданівська рамка рулить, тільки правильно її використовувати. Так, ну що, зараз підійдемо туди, Наташа, може на матковідну. Зараз підійдемо туди до відводочків, де я робив серпневі відводочки, там ще глянемо. Зараз подивимось на серпневі відводочки. Хто пам'ятає, я робив в кінці серпня і розганяв їх із двох рамочок. Дві рамочки із розплодом. Зараз подивимось. Ну, звичайно, я їх скорочував. От, забирав, як ви бачите, от рамочка забирав з одного боку, другого, з другого боку. Забирав, щоб було їм тісненько. І дивимось ситуація. Будь ласка. Розганяв їх сиропом на вощині.
Закривай.
Все поперек того, як пишуть книжки. В книжках цього не прописано, але я показую в дійсності, як воно є. Що все можна робити, і навіть у вересні бджоли тянуть вощину. Дивимося. От, будь ласка, будь ласка. Всі вулички зайняті, тісненько стиснув їх. Все прекрасно зимують.
Ми знаємо, що на цукрі, тобто на цукровому сиропі бджола зношується. Хоч вона зношується, але все ж таки її можна розігнати. От ми розігнали всі ці сім'ї, всі ці вулики, що ми заселили, і бджола прекрасно зимує. У вуликах сухенько, вентиляція повністю все відкрито, нічого тут немає. Тут я утеплювати не буду, тому що тут є замість утеплення оцеї е, Пе Пе Ес, і тут нема проблеми. От тут взагалі, я не знаю, побачимо чи не побачимо всередині. Жужить, жужить.
Сонце і різкость не наводиться.
Ану.
Жужить, жужить, чути, чути, видно.
Ану, видно.
Напевно, видно, так.
Просвіщу.
Напевно, видно.
Десь там всередині далеко. Тут трошки сильніший відводочок получився, і бджілка вона взагалі доверху не підійшла. Так. От таким чином. Тут я залишав, щоб перестрахуватися, все ж таки ризик є, такі відводки пізні, щоб зимували, і оце утеплення, так як воно було, так і є, залишається. От, показую. Все.
Я не знаю, що там видно, бо різкість постійно міняється.
Ну, камера не професійна.
Ну, та сонце вище.
Знімаємо, знімаємо так, як є.
І із-за сонця постійно.
Буде зрозуміло. Все вулику сухенько, от під, під морочку є трошки там. От. Бджілки. По-любому десь будуть сипатись, тим більше, що вони зношені на сиропі. Але гарно проліковано і все чудово. Так. От, от, будь ласка. Кормів тут ще достатньо ще. Хватає і хватає. Без ліпьошок, без нічого. Без омшаників, без всяких. Не знаю. Все на вулиці. Стінка вулика сорок міліметрів. От, будь ласка. Меду повно тут. Вони не з'їдають. Скільки вони можуть з'їсти? За зиму.
Це на скільки рамочок тут усі?
А тут по-різному. Тут де є п'ять рамочок, де є, навіть є десь де-не-де по чотири рамочки.
Угу.
Так, то я скорочував за зиму. Забирав. Тільки лишня рамочка, якщо бджоли перейшли і залишили рамочку одну і не обсиджують, я ту рамочку зразу забирав. От дивіться, як отут. От я забрав з цього боку одну рамочку, так, а з цього боку я забрав уже аж дві рамочки. От, аж дві рамочки забрав. Тому що коли розвивалися, так само по-різному розвивалися бджоли. Одна більшу силу набирала, друга меншу силу набирала. Ось так. Так що не може бути одинаково всюди.
Тому що попадалось, я коли відводки робив, десь більше розплоду попадалось, десь менше розплоду попадалось. Бомбезно. п'ятнадцятого лютого. Значить, ми тут утеплення не робимо, тому що утеплення, воно, я перестраховувався, і воно із зими вже було. Так і йшло. Ніби оцей косик потім я додав, і все ж таки П П С оцей гріє. А тут повністю вентиляція. Попід гніздо, попід гніздо через льоток. Дві сімейки. Все. І можна йти до самого кінця, а то вже буде то саме повторюватись. Ідемо зараз ще покажемо альпійський вулик пана Медяника. І так, альпійський вулик пана Олексія Медяника. Зараз глянемо тут і будемо його також утепляти. Пам'ятаєте, я утеплення не ставив, ставив поверх цього отакий от коцик. От бджілки піднялися сюди, доверху. І ми зараз подивимося, що там вони. Зараз я відліплю. Вони роблять.
Може, сонце нічого не бачу.
От, красота. Всі рамочки тут печатний медок по боках. Бджілка трошки піднялася вверх, але я бачу, що клуб він десь нижче сидить. От. Всі рамочки, як ми бачимо, тут всі повністю повномедні. Так що ми зараз поставимо утеплення, ну і будемо спостерігати. Ану. Ну. Всі рамочки з медком.
Угу.
Так, клуб сидить внизу. Зараз я підірву верхній корпус і заглянемо знизу, що там робиться.
Може, не треба?
Так, легенько. Та ні, та вони вже нічого не бачу, вже не такі, що аж дуже-дуже сонні. Так що я думаю, можна буде глянути. А ну, давай нижче, Наташа, дивись, зараз я підірву. Що вони там кажуть? Є?
О, є, є, жмілять.
Отак бомбезно.
Джмілять.
Так що я бачу, що вони ще й нижче. Ну, зараз ще нижче подивимося. Тому що як, як тестуємо, то тестуємо. А ну дивися. Де вони там? І тут є.
Тут є.
Видно?
Все нормально, так.
Бомбезно. О, і внизу ще купу меду є. Подивись, ану заглянь. От, по боках. Меду повно.
Угу.
Вони просто розтягнулися.
Так.
Все, суперово. Альпійський вулик Олексія Медяника рулить. Так, що? Я задоволений. Що робимо зараз? Зараз я ставлю тут утеплення. Накриваю холстиком, цим, що був. І маю отаку ще шубку зараз поставимо їм. І хай вони гріються.
Цим самим ми простимулюємо матку, щоб вона почала червити. Бджоли будуть активуватися, почнуть її годувати, і все, вона нікуди не дінеться, мусить вже сіяти яйця. Так. Змістило чуть-чуть, так? Отако.
Угу.
Ну ось так. Значить, сьогодні пройду по всіх вуликах, поставлю утеплення. Хочуть вони цього чи не хочуть. Зараз день довший, так само деколи вона вже проглядає сонечко, може ще буде потепління, дивився по синоптику. І в даний час матка за два-три дні обов'язково почне червити. Так що не матка керує, а ми контролюємо, коли матка буде сіяти. Так що всім добра, пока.